Доброго дня. Наші посіви сої. От так зараз виглядає сорт Осброн. Ось така насиченість стручками. Трошки є присутня хвороба, але вже щось з нею робити не підходить. Рухаємося на інше поле. Тут також цей самий сорт Осброн посіяний, деяка ще от до, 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 до викидає стручки. Деякі щось пожовтівші такі стручки. Але в загальному картина непогана. Так. А це у нас площа посіву сорту сої Арніка. Вона вже вся жовкне, бо ще трошки і її потрібно буде починати збирати. Отак виглядає. Вона вже налита повністю. Стручок сформований, повний, налитий. Ось такий він. І ось таке насичення бобами. Сорт гарний. Прихід його буде на трошки підзаріс, але прихід його буде на кінець серпня. Десь в двадцятих числах серпня його потрібно буде збирати. Там ще вдалині є наше поле на горбочку. Також жовте на задньому фоні. Ось таке то. Але соя після останнього дощу сьогоднішнього дуже сильно повилягала. Потрібно буде, напевно, що на за рахунок таких бур'янів робити десикацію. Але чим буде краще, чи дроном, чи оприскувачем, то ще не вирішив. Сої небагато. Скоріш за все будемо оприскувачем оприскувати.
Тут наш далі сорт Осброн. Густота посіву сто тридцять кілограмів на гектар. І виглядає він ось тако. Поки що ще в нього два місяці до збирання. Він ще набирає, ще наростає. Хоч як є густо посіяне, але все рівно має одне-два міжвузля. Гілкування в неї присутнє. Якщо її рідше посіяти, вона дужче гілкується. Гарна висота її буде десь порядка метр тридцять, метр сорок. Ось тако виглядає. Майже по груди. І вся вона така. І от насиченість бобами яка. Але їй ще рости і рости. А навпроти неї є сорт Арніка. Вона вже, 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 вже доходить. Ще їй двадцять днів і будемо збирати її. Коли будемо збирати, включимось, покажемо, які наросли боби завеликі. Плюс до того всього будемо, скажемо ще скільки видало поле з гектара. Тут у нас ще одне поле цього самого сорту. Теж підзаросло. Але картина в загальному непогана. Як і по вигляду сої, так і по кількості бобів. О, ось тут якась маленька вона є, виглядає. Ось така вона виглядає. Тут от з краєчку вона дужче скинула листки. І от така вона виглядає. Вона не є високорослою. Ось така до вісімдесяти сантиметрів виростає. Присутні гілкування, як бачите. Одна гілка, друга гілка, третя гілка і четверта основна. Але вже все Гілочки, де листки формувалися, облітають. Деяка, котра пізніше була посходила, то ще стоїть зеленою. Але більшість маси, основна маса, основний покрив, все жовтий.